Саме цей музей, він взагалі наповнений любов'ю. І тут видно, що до кожної детальки дійсно прикладена така любов і добро. І от я сказала, що перша емоція, яку я тут відчуваю саме від творів мистецтва, це добро. Це настільки відчутно, причому всім. Мені тут хочеться залишитись, якщо чесно, і в цій місцині, і в цьому музеї, тому що видно, що ця команда людей, яка над цим працювала, дійсно хворіє цією темою. І от бачачи фотографії, як було до і що маємо тепер, це реально подвиг, особливо в умовах того часу, в якому ми живемо. Якщо погортати сторінки історії і зрозуміти, що взагалі за особистість була Кричевський і яка нещасна доля спіткала потім в історії і в рефлексії його постаті, то це диво, що зараз є музей, який плекає пам'ять про нього, і не тільки зусиллями його родини, а зусиллями активістів, науковців, музеєзнавців. І це дійсно вартує того, щоб далі продовжувати тут жити, творити і мати надію. Тому що коли ми своє коріння підтягуємо, вивчаємо, переосмислюємо і показуємо його молодому поколінню, у нас є шанс. Тому що поки у нас є отака культура, нас не стерти. Вона у нас в ДНК, ми це відчуваємо. І якщо дійсно, як мені сказали, якщо тут копнути ґрунт в прямому сенсі, все буде в шматочках кераміки. Оце і є наше українське ДНК, тому нас неможливо переробити, перепрограмувати. Це все в нас, це все вбирано в нас. І щастя, що зараз є можливість це все показувати, і треба це примножувати, треба це плекати. І я дуже вдячна всім, хто тут працює, через те, що дійсно тут є атмосфера шаленої любові до цієї постаті, до справи, до гончарства і до всього регіону в етнографічному сенсі.